Доброго дня! Мене звати Сергій Антонюк. Я вчитель 19-ї школи міста Тернополя, викладаю економіку. Кожного дня ви, як батьки, відправляєте своїх дітей у школу для того, щоб вони здобули знання. А відправляючи у школу, збираєте своїх дітей, вкладаючи всі необхідні підручники, зошити, олівці, ручки у портфель. І піднімаючи цей портфель, жахаєтесь, адже він такий важкий. Учень молодшої школи носить з собою за плечима 6 кг ваги. Чи потрібно це йому зараз? Чи не вплине це на його здоров'я? І що з цим робити? Спитаєте ви. Ми знайшли вихід. Благодійний фонд Magnetic One представляє вам проект «Електронний підручник», керівником якого я являюсь. Суть цього проекту дуже проста. Ми для ваших дітей створили ось такі плакати. Як бачите, плакати оснащені QR-кодами для кожного підручника. Що з цим потрібно робити? Інструкція дуже проста. Покажу це на прикладі. Для того, щоб скачати підручник, необхідно звичайний смартфон. Встроєна в ньому програмка, яка вміє зчитувати QR-код. Натискаємо на програмку. Підходимо до підручника. Наводимо на зображення. Почали сканування. Програма зісканувала QR-код і починається скачування на телефон. Пряме скачування на телефон даного підручника, який вам потрібен. Вказуємо, що ми хочемо зберегти, і почали скачування. Ось. Після того, як скачування завершилось, давайте глянемо, що ми отримаємо. От, ми скачали підручник «Я освітній». Але для того, щоб реалізувати наш проект, ми просимо про допомогу. Не будьте байдужими, допоможіть сучасній освіті і вашим дітям. Контактну інформацію зможете побачити ось тут. Щиро дякуємо вам за підтримку.